Пронто, пронто, мої кохані, хто йде до вас коханням? Думайте про себе, я про вас, дівчаточки, особисті розклади, відповіді на запитання. Багатьом з вас щось говорить інтуїція, і причому говорить правда. І дуже багато дівчат, моїх постійних клієнток, запитують у мене, чи правда мені говорить інтуїція. І ви знаєте, я дивлюсь на картах, і дуже багато, багато випадків, коли це правда. Тому не мучайтесь, пишіть. Запитуйте запитання, куди вам краще поїхати, з ким вам краще жити, або, можливо, взагалі зробити паузу. Все це таро підкажуть вам. І амулети. Амулети – це мій лайфхак, це для тих сміливих дівчат, які люблять себе. А як себе не любити, як не сьогодні, восьмого березня. Тому той, хто заказує амулет сьогодні, крім знижки від мене, вам подарунок. І знаєте, який? Інформація від вищих сил. Бо коли я роблю амулет, я роблю розклад на вас, дуже великий розклад. І я бачу все про вас. І я можу вам сказати пораду, інформацію, яку вам дають вищі сили. І так, хто йде до вас з любов'ю, дивимось, хто? Це таємниця, дівчата. Вищі сили не хочуть говорити. До речі, іноді теж в розкладах буває таке, що таємниця, тому що ви самі робите свою долю. І вищі сили хочуть, ви самі вибрали. Але підказки завжди даються. Хто йде до вас? Вау! Але це йде чоловік, прийде, над яким ви будете мати силу. Або вже маєте. Вас багато, як говориться, вас не подолати. Хоча ні, частка не, це не гарно, тому що Всесвіт не чує цю частку ні. Коли ви мені заказуєте амулети на здійснення бажань, це не спрацьовує. Вас багато і ви сильні. Так, ви маєте силу будете мати над цим чоловіком. Він буде як вівця перед вами. Але це чоловік, який колись вам об... вас обманював, дівчата, не договорював, хитрив. Так, зараз ви від нього далеко, ви для нього зараз як зірка, світ якої не для нього. Він взагалі десь серед ваших фанатів, розумієте? Він розуміє, що, Боже, де я, а де вона? Вона справжня зірка. Так, взагалі ви, ви зараз дійсно навіть думаєте, чи треба він вам, чи ні. Ви знаєте, про кого я говорю. Так, тому що ви жінка, яка кохала його, а мабуть, хтось ще й кохає, ви кохали, ви вмієте кохати, ви вмієте піклуватися про людину, ви вмієте дарувати любов, Боже, мої ви дівчаточки. І ви дуже довгий час чекали. Коли ж людина це оцінить, коли ж людина це зрозуміє, але він хитрував і обманював. І ви зараз йдете до нього з мечем, він йде до вас, дівчата.